Приветствую вас, подписчики, бандиты с аукциона VIOLITY. Ссылочка под видео также закреплена в комментариях. Пришла посылка. Упаковка отлично вообще. В пакете с Укрпошты. Цена сорок пять гривен. Вы только подумайте, ще є посилки за сорок п'ять гривень. Респект продавцу. І відкриємо цю класну посилку. Ох, ще вона сразу не відкрилась, я думав, так розорвав, да і все по шурику. Нам понадобляться ножницы. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, тут іще завернуто непогано в скотчі і в картонці. Розрізаємо акуратно скотч со всіх сторон. Хто не зареєстрований на VIOLITY, реєструйтесь. То есть там продають багато різних предметів колекціонування, начиная от марок, заканчивая самыми дорогими монетами світу. Так як купити там можна, так і продати. Дуже багато колекціонерів сидить. Бачите, як упаковано все отлично в пакетиках. Ось такі біжутерії. Я вам покажу. От сережок. Ось таку біжутерію ми купляємо советську. Возможно, посеребрение. Може, і серебро. Ну, дав я за них щось до п'ятдесяти гривень, тридцять вроде бы з чим-то, тридцять п'ять, тридцять шість. Далі я купив монет. Всі монети, як ви бачите, до реформи. Я збираю їх поки що такі. Що я з ними буду робити, ви побачите пізніше. Так що підписуйтесь на канал, щоб дізнатися першими, що я з ними зроблю. Так що, хлопці, аукціон VIOLITY, ссылочка под видео также закреплена в комментариях. Переходьте, купляйте і горя не знайте, або продавайте.